Всіх вітаю. Хочу показати вам таку красуньку. Пекінка, бачите, яка пурпурна. Вже в'яже головочку. Невеличка, звісно. І ось ще одна. Це ж десять штучок висаджувала, але три штучки. Три штучки вижили. І їх їсть, бачите, поїдом і ночі виходила ввечері, як стемніло. Оці ось чудики їдять. Так що треба буде, мабуть, тим перця купити молотого жгучого і посипати довкола перцем жгучим, щоб вони тут перестали лазити. Так, думаю, може, вам цікаво. Звісно, я пізнувато її посадила. Ця вже гарненька, цю вже їмо. Ця гарненька, смачненька.